Я думаю, що ми попрацюємо з нашим бізнес-колом, бізнес-елітою, і ми знайдемо шляхи, яким чином їх переконати, щоб вони долучилися до потреб люд-, до потреб людей з обмеженими можливостями. І, ну, ну, побачимо, наприклад, десь на протязі місяця, зараз вже кінець року, там підводять підсумки, в когось йдуть справи добре, в когось не дуже добре. Напевно, в тих, кого йдуть справи краще, напевно, ми їх і, ну, залучимо. А як воно вже буде, то десь зберемо якусь наступну зустріч з вами вже у дві тисячі п'ятнадцятому році, і ми вас проінформуємо, що в цьому напрямку зроблено, з ким ми знайшли більш тісніші контакти.
Як?
Є, значить, співпраця з, з Японією про майбутню побудову облаштування цього центру. Я думаю, що тоді стидно буде місту Ужгород відмовитися від такого проекту і втратити от такого потенційного інвестора іменно для потреб інвалідів.
Так.